Як я доглядаю за орхідеями-реанімашками? Моя секретна методика вирощування у бокалах. Щоб з такого до зморщеної орхідеї через декілька місяців отримати після нові листочки і коріння. А ось ще одна орхідея, яку у серпні мені віддала підписниця, і ось вона зараз. Це закрита система вирощування, на дні трошки керамзиту, а зверху мох сфагнум. Тут немає дренажних отворів, тому важливо давати моху просихати між поливами. Майже повністю, приблизно на 80-90%. Існує правило, що ослаблені рослини не можна удобрювати. І це дійсно правда, якщо ми говоримо про мінеральне добриво. Бо там висока концентрація солей і ослаблена коренева система не здатна їх ефективно поглинати. До того ж, існує ризик хімічного опіку, і ми можемо більше нашкодити рослині. Чому ж тоді я удобрюю реанімашок? Тому що я використовую біологічне добриво Аюдар для орхідей з живими мікроорганізмами. Ці бактерії стимулюють ріст кореневої системи, також добриво містить фунгіциди, які пригнічують розвиток патогенних грибів. А головне, що це добриво абсолютно безпечне навіть для ослаблених рослин. Я додаю його раз на декілька поливів, а решту часу поливаю або оприскую мох звичайною водою.